Переможці Євробачення двадцять двадцять чотири Nemo потрапили під обстріл у Києві. дев'ятого жовтня артисти прибули до столиці, а вже наступного дня виступали з першим сольним концертом в Україні у клубі «Атлас». Там вони презентували свій новий альбом. Ну а візит Nemo збігся з масованою нічною атакою Росії на Київ. І вночі з дев'ятого на десяте жовтня Nemo провели в укритті столичного готелю. Але попри обстріли, концерт десятого жовтня відбувся за планом. Перед виходом Nemo на сцену публіку розігравала українська співачка Туча. Ну а потім переможці Євробачення заспівали ще й в дуеті з Джері Хейл. Кілька пісень вони заспівали, також пісню переможецю конкурсу The Code. Ну а під час перебування у Києві Nemo відвідали ресторан Євгена Клопотенка, де скуштували традиційний український борщ і незвичну закуску з бджіл. Nemo розповіли, що до участі в Євробаченні не були великим фанатом конкурсу. Водночас саме українська музика справила на них особливе враження. Ну і Nemo зазначили, що відкрили для себе гурт «Циферблат» після знайомства з Джері Хейл і Альона Альона і відзначили глибину української культури, яку відчувають у кожній пісні.